Так, е, друзі, всім привіт! І в цьому відео я вам розкажу характеристики, що може заряджати ось такий павербанк від Romoss. Ось бачите, фірма, це китайська фірма ось така. Це в мене максимальна версія, якщо з, з таких павербанків в мене на шістдесят тисяч, на, а зарядка на двадцять два та п'ять вольт. Ось такий павербанк, він важить а, більше, ніж півтора кілограма. Він тисяча триста двадцять два грама важить. Він дуже тяжкий. Дивіться, друзі, що він може потягнути. Дивіться, зараз в ньому сімдесят один відсоток він зможе, якщо вам потрібно заряджати три гаджети, у вас. Дивіться, якщо заряджати один телефон, два телефон, один планшет, два телефони, один планшет та два телефони, у вас йде десь, якщо, дивіться, якщо, дивіться, якщо теле, два телефони, акумулятор по п'ять тисяч та в планшета там на теж на п'ять, то у вас там, дивіться, якщо ви зарядж, під'єднати до цього великого павербанка, заряджатися планшет та два телефони, то він то, то двадцять відсотків йде. Якщо у вас, наприклад, сімдесят один, залишиться п'ятдесят один. А якщо вас, а якщо у вас на, в павербанкі сто, то у вас вісімдесят залишиться. Тому, е, тому, друзі, дивіться, обов'язково, якщо ви бачите, що в павербанкі п'ятдесят відсотків, відразу заряджати, тому що якщо у вас немає електростанції або павербанк, або генератора, то ви, то павербанк розрядиться, у вас, якщо телефон розрядиться, то ви не зможете зарядити воно. Я спочатку, коли в мене не було там в Полтаві станції зарядної, я спочатку якраз від цього, від цього павербанка запитував там, там ламп, компресора ю ес бі та, та лампу. Якщо тільки з компресором, то дуже до, то десь то зможе працювати цей павербанк більше неділі. А якщо, А якщо там з лампою, то десь його на чотири, якщо десь на п'ять, чотири-п'ять днів вистачить цього павербанку, якщо до нього під'єднана там лампа та, лампа та компресор. На чотири дня вистачить його. Якщо від нього ви будете там, наприклад, включати освітлення мікроскопа, то теж надовго вистачить, тому що мікроскопа десь дванадцять вольт освітлення. Дивіться, скільки можна приладів від павербанку цього заряджати. Дивіться, можна заряджати від Lightning, Type-C і від U S B. Раз, два, три, чотири. Можна п'ять приладів заряджати від одного павербанка. Ви тільки вдумайтесь. Це дуже вигідно. І я вважаю, краще купити цей павербанк, чим якийсь, чим якийсь дорожчий, але він слабкіший. Дивіться, друзі. Наприклад, можна тут заряджати смартфони, там всякі там часи, планшети, можна навіть від U S B там запитувати лампу освіщення та ще щось. І цього павербанка хватить, якщо заряджати три прилади, то якщо заряджати два рази прилади, три, якщо заряджати два рази три, три телефона, то йде сорок відсотків, ви тільки вдумайтесь. А якщо три рази заряджати три прилади, то шістдесят. Якщо десь на п'ять разів хватить цього павербанку, якщо заряджати три прил, три пристроя з нуля, три телефона або три план, або, а, три, або два телефони і планшет, вам хватить на, на п'ять зарядок цього павербанка. Це, це вигідно. Я пам'ятаю, в мене є ще такі білі теж від, від Xiaomi з таким же значком. Теж Xiaomi виробляє, але він слабкий. Він на двадцять тисяч, якщо за, треба, якщо світло відключають, то його не хватить. Тому що потрібно, якщо зарядитись комусь потрібно, то краще брати або такий павербанк, або вже зарядну станцію. Я б краще взяв павербанк та зарядну станцію, щоб від, щоб було все, і генератор. Тому, друзі, запам'ятайте, що я вам хотів ще сказати, ніяк не питайте, ні в коєму разі не підключайте к цьому павербанку зарядку на сто двадцять вольт. Краще підключати, заряджати, по-перше, кабелем з комплекта, по-друге, зарядним блоком максимум на тридцять три вольта, мінімум на, на десять. Тому не під сто двадцять вольт, якщо ви підключите, то все. То все, акумуль просто, по-перше, згорить з оцей мікро-ю ес бі, по-друге, з акумулятор згорить, і все, вам прийдеться, вам прийдеться міняти, замінювати, щоб вам хтось міняв роз'єм та акумулятор. Тому, якщо ви не хочете спалити свій павербанк, перше заряджати кабелем тільки з комплекта, і друге заряджати зарядкою максимум на тридцять три вольта. Розповідаю, що він, ем, як подивитися, як можна заряджати. Три варіанти зарядки: ю ес бі, Type-C та Lightning. Зараз ми спробуємо через Type-C поставити на зарядку навушники. По-перше, перший кабель в навушники. Опа. Це навушники теж від Xiaomi Redmi Buds п'ять Pro. Їм я не десь місяць чи два назад мені їх купили. І ще, друзі, на, коли ще через два місяці буде, вже через два місяці, вже менше, ніж два місяці до мого день народження. Тому, коли мені куплять планшет, я відразу зроблю огляд і, і покажу, як налаштувати, і розкажу всі характеристики, яка ціна. Тому чекайте це відео десь двадцять п'ятого жовтня. двадцять п'ятого жовтня, ну плюс-мінус, може трішки раніше, ну це відео в будь-якому случаї в жовтні буде. Ось, дивіться, я від павербанка ось так заряджати навушники. Тут можна, дивіться, тут такий дисплей показує заряд від відсотки, потім вольти і потім ампери.
Ось так. Ну, він може довго працювати, ну тільки е, дивіться, друзі, я, я не знаю як, ну, е, ну цей павербанк считав, якщо він ще підійде для походу. Тому якщо у вас є, ми всі знаємо, ми, що в поході, що на природі немає електричества. Якщо розрядився смартфон, то що робити? Є оцей павербанк йде на, на допомогу. Тому купляйте цей павербанк по ссылці в коментарях. І цю ссылку я сьогодні залишу. Заказуйте. Всім до побачення.